Щось у ній є таке неймовірне, я не можу відвести погляд. Найбільша помилка думати, що краса починається з зовнішності. Я без цього вже зараз не можу. Сьогодні будемо говорити про звички жінок, які змінюють все. І я поділюся тими звичками, які вплинули на якість мого життя, на мій зовнішній вигляд і від яких я більше не відмовлюся. Перш за все хочу сказати, що для мене внутрішня складова набагато важливіше зовнішньої, і бути дійсно красивою – це не просто про те, який манікюр у нас на нігтях, а про те, як ми себе почуваємо та відчуваємо. Перша звичка, яка, на мою думку, формує те, як ми виглядаємо, це якісний сон. Після того, як я пріоритизувала сон в моєму житті, змінилося все. Безумовно, в сучасних реаліях це не так просто, але це дуже важливо. Я помітила, наскільки почала сяяти моя шкіра, наскільки змінилася якість мого волосся. Хоча і одне, і інше насправді потребує в моєму випадку дуже багато зусиль, і це не просто історія про генетику. Коли я висипаюся, мій день проходить інакше, а в довготривалій перспективі це, звісно, впливає і на якість життя. Я не дуже вірю в ось цю історію про те, що всі мають спати вісім годин, чи там нашому організму достатньо шести годин. Ні, я переконана, що кожен організм, він унікальний. І важливо знайти той час, який працює для вас. Скільки часу для вас достатньо, коли вам потрібно лягати, коли вам потрібно прокидатися. Відколи я створила свій режим сну, і я сплю вісім-дев'ять годин, і аж ніяк не менше, я помітила, як сильно змінилося моє самопочуття, а відповідно змінилася і моя взаємодія зі світом, бо я щасливіша в рази, коли виспана. Налагодити сон – це завдання, звісно, з зірочкою. Не все так просто, ось вам сказали, що потрібно засинати, і завтра ви засинаєте там о дев'ятій, прокидаєтесь о шостій, і ваш день минає прекрасно, продуктивно, ви одразу відчуваєте себе по-іншому. Це так не працює. Давайте я поділюся тими речами, які допомогли особисто мені. Перше – це блекаут-штори. Штори, які взагалі не пропускають світло. Я їх закриваю за годину-дві до сну, навіть якщо на вулиці суцільна темінь. А щоб засинати ще швидше, я маю шовкову маску. У мене з нею була певна боротьба, бо засинати з чимось, що тобі заважає ось тут на обличчі, це не так просто. Тому дуже важливо знайти ту форму маски і той матеріал, який для вас буде максимально комфортним. В моєму випадку це шовкова маска, тому що шовк дуже приємний взагалі до обличчя. Це маска, яка насправді доволі тонка, доволі маленька, вона не габаритна, і це важливо при виборі маски, бо чим більш габаритна маска, чим більш вона масивна, тим складніше вам буде з нею заснути. Наступні два моменти – це подушка і наволочка. Свою подушку я не проміняю ні на що, тому що це найзручніше, що ставалося з моєю шиєю. Можливо, я десь тут або десь тут покажу, як вона виглядає. Наскільки я знаю, їх зняли з виробництва, але я думаю, можна знайти схожу форму.
Вона неймовірно зручна, дівчата, тому якщо ви шукаєте подушку, придивіться до цієї форми, вона суттєво вплинула на якість мого сну, на те, як я себе почуваю, коли я прокидаюся. Але окрім неї, в мене є і шовкова наволочка, теж важливий момент. Я доволі скептично була налаштована щодо шовкових наволочок, але повірте, воно того варте. По-перше, вам подякує шкіра, хто має проблемну шкіру, так само, як я, подякуйте мені потім. Якщо ви до цього моменту не тестували шовкові наволочки, просто спробуйте. Це дуже приємно, вона гіпоалергенна, на ній не так розповсюджуються бактерії, як на звичайних бавовняних. Ваші засоби впродовж ночі залишаються у вас на обличчі, вони там працюють, вони не залишаються на наволочці, волосся перестає бути заплутаним, тому що шовк ковзає більше. Хоча я і так заплітаю на ніч легку косичку, все одно це зовсім інші відчуття, коли ти прокидаєшся після бавовняної наволочки і коли ти прокидаєшся після шовкової наволочки. Тому рекомендую спробувати. Окрім цього, за тридцять хвилин до сну я намагаюся не дивитися швидкий контент. Відкинути телефон не завжди виходить, зізнаюся чесно, але коли виходить, це впливає на тривалість і якість мого сну впродовж ночі, на кількість пробуджень, на те, якою я прокидаюся зранку, який зовнішній вигляд я маю. Замість цього я можу зробити ванночки для ніг, наприклад, з сіллю, масаж для ніг, випити м'ятного чаю, налаштуватися на сон – це процес. Але коли це входить в звичку, це просто рутина, комфортна рутина, яка дуже впливає на ваше життя. Друге. Стан тіла, спорт і напруга. Тут не буде порад про те, що потрібно займатися спортом п'ять разів на день, ваше тіло буде виглядати чудово, ви почуватиметесь прекрасно, бо це історія про інше. Я помітила, що люди, яких ми насправді вважаємо красивими, люди, які нас приваблюють, вони не ігнорують сигнали свого тіла. Тут немає місця тому, що ще трохи потерпіти, ще тиждень і ти відпочинеш. Ось на наступних вихідних, ось через два місяці ми поїдемо у відпустку, і я відпочину. Зупинити цей процес чим далі, тим складніше. Тому спорт тут більше існує для того, щоб цю напругу, яка накопичується в нашому тілі, знімати. А вже як бонус те, як виглядає наше тіло, коли ми все-таки займаємося спортом регулярно. Звісно, що ми помічаємо стиснуту щелепу, затиснуту шию, плечі, які весь час підняті. Це все напруга і особливості організму, який так демонструє те, що він втомився. Коли тілу стає легше, наше обличчя автоматично виглядає по-іншому. Наше тіло автоматично виглядає інакше. В спорті дуже важливо знайти те, що буде подобатись вам. Скажу про себе.
Я не любила спорт. Я ненавиділа спортзал. Для мене це була праця, це вироблення звички. Зараз, звісно, воно вийшло на інший рівень, але я спробувала все. Я спробувала балет, я спробувала теніс, я спробувала плавання, спортзал, пілатес, стретчинг, чого я тільки не пробувала, скажу я вам. Якби хтось два роки тому, наприклад, сказав мені, що в мене будуть балетні концерти звітні раз на рік, я би не повірила, бо для того, щоб вони відбувалися в житті, потрібно систематично ходити на балет. І так сталося, власне, таким чином з'явився балет, пізніше з'явився теніс, пізніше я підключила спортзал. Якщо вам геть складно дається спорт, спробуйте сформувати звичку. Дайте собі двадцять один день, сформуйте систему заохочення, домовтеся зі своїм мозком, як саме ви будете обходити ось ці моменти, коли ну не хочу, ну можливо полежати, ну для чого мені це потрібно. Дайте двадцять один день. Я впевнена, що після того, як спорт систематично з'явиться в вашому житті, жити без нього взагалі ви вже не захочете, і ваше тіло також не захоче. Не женіться за ідеальною картинкою візуально, тим, як виглядає ваше тіло. Сфокусуйтеся на тому, що ви відчуваєте, як себе почуває ваше тіло. І тоді зовнішній вигляд тіла буде приємним бонусом. Наступна звичка – усвідомлений вибір одягу. Те, що це модно, не означає, що вам це підійде. Це константа. Люди, які привертають нашу увагу, дуже добре знають, в чому їм комфортно жити, а не просто виглядати на фото. Вони не збирають образи для когось. Вони обирають одяг відповідно до свого ритму, свого дня, свого життя. Одяг завжди формує перше враження про нас, тому він такий важливий. Для мене стиль починається не з гардеробу, він починається з відчуття в тілі. Якщо ця річ тисне, сповзає, мені некомфортно, абсолютно байдуже, скільки вона коштує. Мені абсолютно байдуже, чи вона в тренді, я її носити не буду. Просто тому, що вона не моя. Я дуже раджу шукати свій стиль через відчуття. Не сліпим копіюванням когось, але ви можете підписатися на людей, чий стиль вам імпонує. Ви можете посидіти на Пінтересті, відслідкувати, які фасони, які моделі, що саме вам подобається, які кольори вам пасують, в яких вам комфортно. Якщо ця річ в тренді і вам вона подобається, навіть якщо вона є в кожної другої, окей, залишайте її. Але зворотня ситуація, якщо це не актуальний фасон, або ви вагаєтеся, чи це залишається модним, чи ні, і воно вам все ще пасує, не вагайтеся, не зважайте на те, що актуально, зважайте на те, в чому вам комфортно, в чому ви відчуваєте себе впевнено. Щоб питання, що одягнути зранку, більше не поставало, сформуйте свою базу речей. Ті речі, які поєднуються практично з усім, це може бути десять-п'ятнадцять речей. Складіть ці образи, сфотографуйте їх і збережіть в папку в галереї. Повірте, зранку, коли ви відкриваєте гардероб і вагаєтеся, що ж саме вам сьогодні одягнути, ви зможете просто відкрити папку, знайти там поєднання, яке вам буде подобатись, яке буде доречним, не витрачаючи час, ви будете подобатися собі, і тому вам буде легше взаємодіяти зі світом. І не забувайте, що стиль – це не постійні експерименти. Стиль – це впізнаваність, стабільність і комфорт. Четверте. Голос і мовлення. Після нашого зовнішнього вигляду наступне, на що люди звертають увагу, це наш голос і мовлення. Те, як ми говоримо, яку інтонацію використовуємо, на наш темп, паузи і слова. Насправді достатньо кількох речень для того, щоб люди сформували повноцінну думку про нас. Є така фраза, яку я дуже люблю, звучить вона так: «Заговори, щоб я тебе побачив». І це стовідсоткове влучання. Голос часто видає наш внутрішній стан набагато швидше, ніж макіяж чи одяг. Коли ми ковтаємо слова, коли ми себе поправляємо, коли ми навпаки поспішаємо, коли нам бракує словникового запасу, це все зчитується як напруга, як невпевненість і як незручність в тій чи іншій ситуації. Тут у мене багато звичок, бо робота з голосом важлива частина мого життя. Якщо ви хочете окреме відео про це, дайте знати, будь ласка, в коментарях. Але те, з чого варто почати, це запис себе на диктофон. Послухайте збоку, як звучить ваш голос. Чи вам подобається? Як ви інтонуєте? А який ваш темп? Чи все гаразд з артикуляцією? Яка ситуація з дикцією? І відповідно до цього пропишіть план робіт на найближчі тижні. З голосом можна і потрібно працювати. Це можна покращувати, це суттєво впливає на впевненість і на ваше відчуття себе, на те, як ви контактуєте зі світом. Насправді впливає і на кар'єру, і на інші сфери життя, тому візьміть це до уваги і почніть поступово над цим працювати. На мовлення впливає не лише те, як ми говоримо, але й те, що ми говоримо, те, що ми читаємо, слухаємо, дивимося, формує наш спосіб мислення. Якщо в повсякденному житті багато поверхневої, хаотичної інформації, це майже завжди відображається в мові. Якщо ж навпаки, є звичка читати якісну літературу, слухати структуровані тексти, мовлення стає чіткішим і зібранішим. Для мене голос і мовлення – це теж частина догляду.
Не зовнішнього, а внутрішнього. Це про повагу до себе і те, як тебе чують інші. І коли ця частина стає більш усвідомленою, то змінюється не лише сприйняття, а й відчуття внутрішньої впевненості. І останнє, п'яте. Комфорт з собою. Для мене краса дуже тісно пов'язана з цим відчуттям, коли тобі комфортно з собою. Ти не дивишся на себе збоку щоразу оцінюючим поглядом і щоразу хочеш щось підправити, щось змінити, ось тут ще не так. І цей внутрішній критик, він постійно з тобою присутній. Тоді він просто заважає жити це життя. Комфорт з собою дуже добре видно в дрібницях, в тому, як людина сидить, наскільки вільно вона себе почуває, чи є в неї бажання щось постійно поправляти, міміку, позу, слова, чи є в неї сором'язливість емоціонувати, показувати взагалі жестикуляцією все, що вона хоче показати, це дуже зчитується. Для мене цей комфорт з собою починається з простих рішень. Не носити те, що мені хочеться зняти вже через годину, не залишатися в місцях, де мені незручно, звідки я хочу піти, не комунікувати з людьми, які мене виснажують. Коли жінка дозволяє собі бути різною, спокійною, втомленою, зібраною, в неї зникає потреба щось доводити ззовні. Звісно, у всіх нас бувають різні стани, періоди, настрої, і це абсолютно нормально. Але з роками я зрозуміла одну просту річ. Краса – це про дії, які підтримують мене щодня, та про вибір на користь себе. І коли ми обираємо себе, наш зовнішній стан дуже швидко починає це відображати. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було для вас корисним. Розкажіть в коментарях, які звички є у вас, що для вас краса. Також буду вдячна вам за вподобання та підписку на мій канал, він новий, тому для мене це буде дуже цінно. І зустрінемось в коментарях.